Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. Топ-тема русні останніх кількох тижнів – вибори Путіна. Але на минулих вихідних концентрація крінжу, пов'язаного з цією виставою, була аж надто велика.
Где тут можно голос за правителя нового оставить?
Де вони нового правителя знайшли, незрозуміло. Хто переможе на цих виборах, було відомо задовго до їх початку. Результати точні та непідробні. Так сказав один з російських депутатів, точніше, сліпий російський депутат. Та й загалом за псевдовиборами спостерігали більше 300 тисяч людей з 706 країн. І нічого, що на увесь світ є лише зо 200 країн. І поки так звані виборчі комісії ходили по хатах на тимчасово окупованих територіях України, жителям Сахаліну довелося пробиратися через завірюху, аби віддати свій голос за якогось там із двійників Путіна. На Росії настільки помішані на виборах, що відправили голосувати навіть комаху.
Специально для этого микроскопического кузнечика художник-микроминиатюрист Анатолий Коненко создал бюллетень размером всего в 5 миллиметров.
Певно, у самих росіян мізків, як у комахи. Обирали Путіна навіть у Нідерландах.
Я верю в то, что он тот, который выведет нашу страну из этой ситуации, куда мы в международной политике сейчас оказались.
А вы давно были в России?
1998.
Тут одразу два питання. Хіба не Путін довів Росію до того стану, в якому вона зараз є? І чому ця жіночка 25 років не мала бажання поїхати до себе на батьківщину? Невже не хочеться? Невже в Нідерландах краще? Співачка Лоліта збирає гроші для розпису храму в Мелітополі. Це місто вона називає новою територією Росії.
Когда-нибудь мы увидим абсолютно расписанный храм.
Аго, психлікарня, тут у вас пацієнтка втекла. А на десерт ловіть порцію штукатурки. У російському Новосибірську це, вочевидь, делікатес, інакше навіщо б його гризли ці молодики? Король крінжу Нікіта Джигурда відвідав окупований Мелітополь. Пристаркуватий збочинець роздавав місцевим свої книжки. У них легендарні твори із назвами «Пожалей кишку прямую пожалей», «Наркота родных влагалищ» і «Чистит мир духовным х...» Ну, ви зрозуміли.
Берегите себя, девочки, берегите междуножные храмы.
Оце цінності, оце скрепи. Не втрачайте здоровий глузд. Зустрінемось у наступних випусках.